Тоді формувати заяву.
Покажіть таке, що в мене в кармані того рішення немає.
Немає цього рішення.
Немає, виконувати треба.
Так рішення ви- виходить з районної ради.
Ось рішення вийшло, чого ж ви не виконуєте?
Та воно ви виконано вже на вісімдесят відсотків.
Ну, тому що всі ознайомляться, потім не мають підписів. І все, і гроші залишаються у нас в бюджеті.
Шановні депутати присутні, у нас тут усі сільські голови присутні. Будь ласка, питання давайте. Питання надзвичайно важливе. Можна? Перший, перший.
Ні, так кажуть, що не виконується.
Сергій Миколайович, давайте.
Сергій Шуменко, голова бюджетної комісії, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Юрій Вікторович, скажіть, будь ласка, після рішення сесії, чи були такі факти, що начальник фінансового відділу, відділу Куделя Віра Василівна підписувала рішення? Дайте оцінку, чи вона відповідає займаній посаді і її професіоналізму. А ви після неї рішення не підпис-, не підписували. І е, казали людям, що я приїду, подивлюсь, а потім подумаю, підписувати чи не підписувати. Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, коли ви збирали бюджетників, е, чи упоминали ви мою фамілію і казали, що я не маю фахової освіти? Да?
Було.
Було, да? То, Юрій Вікторович, я вас повідомляю, що я закінчив Переяслав-Хмельницький університет і маю фахову освіту економіста. Це, щоб ви не настраювали загал проти мене. От. Також ви упоминали е, других депутатів і казали, що якісь депутати мають певні інтереси. Чи не здається вам, що ви налаштовуєте тих бюджетників, яких зібрали, сільських голів, проти депутатського корпусу, який фактично обирала громада? Так же, як і нас, так і вас. Дайте відповідь на запитання, будь ласка.
Так, по, а, по Куделі. Значить, е, шановні сільські голови, е, найближчим часом по цих використаних коштах вам надійде інструкція по звіту.
Зауваження.
Тобто за, за кошти, які будуть використані з районного бюджету, потрібно вам буде відзвітуватися про виконста-, ви-, ну, виконані роботи. Тому, будь ласка, перевіряйте документи е, від тих е, людей, тих фірм і організацій, які вам надав-, на-, будуть надавати послуги. Тобто це буде обов'язково, і якщо в наступному році у нас дійсно будуть якісь перевиконання, і сільські ради будуть отримувати кошти, якщо я ще до того часу буду працювати, то відповідно я буду вимагати, щоб за використані кошти, які будуть ви-, надійшли з районного бюджету, ви відзвітувалися.
Не те питання.
По Куделі Вірі Васильівні. Віра Васильівна написала на заяву на відставку, і я думаю, що з понеділка ми це питання будемо вивчати і ми задовольнимо. По другій частині.
А по собі?
Я...
Я,
Що це?
Значить, значить, е,
Що, прийшли, там повідбували, і що?
Круто, круто, блін. Ми з того почали.
Так, е, заяву вона написала е, за власним бажанням.
Ви довели.
Да підожди.
У неї, у неї ще є відповідно е, невикористані відпустки за п'ятнадцять днів. Ми її відпу- за п'ятнадцятий рік, там десять днів, вона йде в відпустку, після відпустки е, буде виходити і буде приймати рішення. Людина, яка виконуватиме обов'язки, е, я думаю, вона справиться з тими завданнями, які стоять е, перед нами по підготовці проєкту бюджету.
Я, я, наприклад, не вірю цьому. Та допекли людину, де вона й написала.
Е, Так, чекайте, про Куделю. Рішення прийматиметься головою, чи підписувати, чи не підписувати, з понеділка. І то після того, як вона вийде з відпустки. По другому питанню, що сказав, назвав я три прізвища. Три прізвища. Ті, із цих трьох прізвищ тільки два депутати районної ради. І ви, там були записи і відеозаписи, хто хоче, може ознайомитися. В другій частині, в блоці різному, я готовий практично дослівно процитувати все, що я сказав. По суті цього моєї доповіді з основного питання готовий слухати. Наступне запитання.
Будь ласка, які ще питання?
А в мене ще одне питання є. Шаменко згадав про ту нараду. А хто був ініціатором скликання цієї наради? Горе наради, мабуть, буде правильніше.
Да.
Віктор Макарович, з приводу наради я ж просив, у другому, якщо питання різному, буду відповідати. Я хочу сказати наперед, що заплановано ще дві такі наради. Зрештою, ті, хто не був присутній.
Юрій, ми прийняли питання.
У мене є запитання. А як же ви могли відправити головного фінансиста в відпустку, якщо не виконується рішення сесії, не надходять кошти?
Заяву
Розпорядника.
Вона їх підписала.
Виконувати обов'язки її буде, згідно наказу буде інша людина, її заступник. Вона має право поставити всі підписи під платіжками.
Підожди, ну я не розумію. Ми, не, ми просто не маємо слова.
Насколько я понял, так вроде как человек не виноват, он не имеет права подписи, его подпись недействительна. А чего молчит у нас голова, не хочет прояснить эту ситуацию? Может, мы что-то не понимаем, может, вы расскажете нам, что же оно действительно происходит, если можно. Вы же все-таки отвечаете, я понимаю, отпуск, не отпуск, но вы отвечаете за все. Человек просто сказал, да я не имею права, моя подпись нигде не подходит. Вы же знали об этом? Как-то же оно должно утрясаться? Расскажите, пожалуйста, мне непонятно.
До восемнадцатого листопада я все підписав, що було. І Юрій Вікторович сказав, на яку суму там було підписано.
п'ять мільйонів.
А почему остальное не было подписано?
Тому що не надійшли заявки вчасно.
Від кого?
Получается так.
Який?
Человек, когда хочет выполнить, ищет возможность. А когда хочет не выполнить, ищет, как от этого уйти.
Які заявки не були? Я до вас чотири рази підходив.
Андрій Володимирович, ви підписали платіжки?
Не платіжки, а заявки. Платіжки, платіжні доручення, друга частина виконання фінансових зобов'язань.
А чого ж гроші не поступили?
Ну, ми сьогодні звернемося в казначейство, будемо з'ясовувати, і я їхати, їхати і з'ясовувати, чого вони не прораховують.
За місяць?
А что ж вы до этого знали, что сессия? Почему вы до этого не выяснили?
Відправляв, відправляв.
Я...
Ви розумієте, шановні депутати і запрошені, сьогодні сесія в нас, так, заявки були підписані ще вісімнадцятого, по сьогодні...
І, І, які подані були.
Ті, які подані.
Ті, які подані були.
Зупиніться. Так, заявки були підписані, так, платіжні доручення не були підписані, і по сьогодні гроші не є у виконавців.
Тисяч заявки.
Рішення сесії по сьогодні день не виконується. Це, що було прийнято четвертого листопада. Я вам повинен буду сказати, у вас є зобов'язання і відповідальність як виконавчого органу влади про виконання рішень сесії. Чи воно законне, чи незаконне. Якщо воно незаконне, це рішення його треба було що? Оскаржити в суді. Ви цього не робите, а створюєте ситуацію нетерпимості в районі, цим самим розшатуєте соціально-політичну обстановку в районі, яка на сьогодні, я вважаю, стабільна. Гроші в нас є, налаштовуйте своїм зібранням, а у вас таких ще буде декілька нарад із бюджетними працівниками бюджетної сфери. Налаштовуйте їх на деструктивну розмову, роботу. Тим самим ви підлягаєте, я думаю, під план Шатуна. Ви розшатуєте вдвох за головою адміністрації ситуацію, яка склалася в нас в районі, стабільна поки. Гроші для цього потрібні, які потрібні, є. Ми рішенням сесії виділили ці кошти, але ви зволікаєте яким-то чином не виконувати це рішення. На сьогодні вже відпустили фінансиста в відпуск. Вчора вона ще працювала допізна. Вона ще на роботі ні.
Так, на сьогодні ми останній робочий.
Хто підписав її відпуск сьогодні?
Не сьогодні, а кілька днів назад.
А чого вона вчора працювала?
Я підписав її відпустку із двадцять восьмого числа.
Ви знали, що сесія?
То казали, не маєте права.
Я...
Ні, ну
Ви розумієте, я...
Ви розберіться між собою.
Чекайте, є фінансові
Шановні, шановні,
Ви
питання, які підпис,
є фінансові питання, які ми
розберіться, бо ви таке не робите, що,
які в
розглядаємо сьогодні.
що ви навіть...
казначействі підпис не проходить, а є господарчі питання внутрішнього штату.
Ви таке наробите, що ви один одного не поймете.
Юрій Вікторович, поясніть, будь ласка, чого ви зволікаєте разом із головою виконання рішення нашої сесії?
Ви зробили отак. Вашу брехати. Пару днів він зробив це.
Можна відповідати?
Чому ви, зібравши зібрання працівників бюджетної сфери, розшатуєте ситуацію в районі?
Можна відповідати?
Два питання.
Можна відповідати.
Будь ласка.
Перша частина. вісімдесят відсотків всіх рішень фінансових я виконав за тиждень. На жаль, наші установи і казначейство не Приватбанк. Швидше я зробити не міг. Друге питання. Готовий відповідати в другій частині. Але у нас попереду е, важкий сімнадцятий рік, особливо початок.
Та чого важкі?
Дуже важкий.
Чим він важкий?
Чим ви?
Чим важкі, що людині помирати, як важкий?
Значить, я... Чекайте, я кожному, кожному депутату, мої підлеглі роз,
Знов розшатуємо.
Людині помирати він
роздали розрахунки.
Людям зарплату людям платили.
важкий день, рік.
Кожному депутату по населеному пункту.
Щось таке розказує.
Ви будете мене слухати?
Ну,
Якщо ви мене не хочете чути, то я виступати не буду. Василь Миколайович, ви працювали представником президента в дев'яносто другому — дев'яносто третьому році.
будь ласка, будь ласка.
Якщо я не помиляюсь, бюджетний кодекс був прийнятий дев'яносто восьмого року. Всі фінансово-господарські частини, питання в частині більшість вирішували за рах... з руками і за рахунок керівників колгоспів, бо в них вся була матеріально-технічна база. Я ціню ваші поради, я до них прислухаюся. І на майбутнє я буду старатися е- пришвидшити е- виконання рішень, но я і зараз вже чітко розумію, що швидше, ніж за тиждень, ніколи не буде, тому що є людський фактор. І фактор той, кого ви підтримуєте.
Відправляю вас. Відправляю вас. двадцять восьмого грудня минулого року ми, до нас поступає субвенція з державного бюджету, а ми депутати районної ради. І необхідно було зробити зміни у бюджет. двадцять восьмого грудня. Залишилося лише тільки один день, двадцять дев'яте, тому що...
двадцять п'ятого грудня у нас була сесія.
А?
двадцять п'ятого грудня.
Да не за тебе.
Почекай, да. Оставався один день для виконання, бо тридцяте, тридцять перше вже банки не працювали. І ті кошти надійшли, надійшли які? Вони були реалізовані і виконані. А ви кажете тиждень. Тоді б запитується, для чого така неоперативна діяльність адміністрації? Ви зрозумієте, говорив та Макарович.
Ви, чекайте.
Що багато коштів ви виділили для ремонту доріг сільським радам. Сьогодні ще ці гроші не надійшли.
Сьогодні-завтра надійдуть.
Завтра надійдуть. Ми з цими завтраками вже отако ситі.
Це не від мене залежить.
Ви нам обіцяли на президії завтра. Так чи ні? Обіцяли.
Ну, а президія коли була?
Ну коли?
У середу.
Ну, а
А
Середа, а сьогодні вже
платіжні...
завтра, а
І ми
п'ятниця.
завтра було
доробили всі
Але
четвер.
платіжні доручення, доробили всі.
сьогодні ще гроші не надійшли. Ви обманщик.
Я не обманщик.
Разом із головою районної державної адміністрації. Ви два обманщики, які обманюєте отут сидящих в цій залі і тих людей, які зібрали ви у будинку культури. Не обманюйте людей. Обман далеко вас не приведе.
Я готовий відповідати на ваші запитання з приводу сесії останньої сесії.
Не приведе. Ми тут для того, ми зібрали для того, щоб ви зрозуміли, щоб ви зрозуміли, що конструктивна робота повинна бути в нас в
Я готовий відповідати на ваші запитання. Я готовий відповідати.
Да вислухати.
районі. Не для того ми тут знаходимося. Я не для того прожив у цьому районі понад сорок років свого свідомого життя. І тридцять п'ять при керівництві. Майте на увазі. Такого ще я не зустрічав, щоб отак райдержадміністрація себе вела. Непрофесійно. І всупереч дії людей, яких вибрав народ. А там, дивіться, ви знали, що двадцятого жовтня було перевиконання бюджету за третій квартал. двадцятого жовтня ви не спромоглися разом з головою і своїми підлеглими до уваги, до уваги, я вам ще раз розказую, подати зміни, пропозиції про зміни на ті вісім мільйонів коштів, які ми маємо перевиконання бюджету.
Чи я двадцятого жовтня мав це знати? Я, я другого, я другого числа, другого листопада призначений. То чого тут двадцяте жовтня? Бюджетна комісія двадцятого жовтня має подавати.
Почекайте, торопіться. Ви повинні подати пропозиції, ви зобов'язані.
Я не повинен, я не був призначений. Та не зобов'язаний, бо я депутат районної ради був, другого числа призначений.
Та зобов'язані згідно закону.
двадцятого жовтня я взагалі ні до чого.
Я вам ще раз, не ви, воно є голова.
Так а при чому?
Ви стали за трибуну.
Бюджетна комісія працює.
Ви за... за... Слухай, шановний, я, я вам батьки гожуся.
Всі питання питайте
А ти починаєш мені рот затикати.
Він сидить. Я щас іще.
Не затикай рота, дорогой. Чуєш чи ні? Слухайте уважно. чотирнадцятого числа, четвертого вже пройшло стільки днів, чотирнадцять дві неділі. І то, до уваги, шановні депутати, вони не спромоглися внести пропозицію і ці вісім мільйонів перевиконання ввести в бюджет цього року. Тільки на два мільйони триста тисяч дали пропозицію, чи на двісті тисяч, не знаю. Ми тут вже на погоду ділимо ці гроші. Є голова бюджетної комісії, є члени бюджетної комісії, і депутати в нас тут. І ми розділили, частково виділили ці кошти на сільські ради на ремонт доріг. Всупереч дії райдержадміністрації. Но рішення прийняте.
двадцять сім депутатів проголосували. Це велика більшість. Із тих, хто був присутній. І ви не виконуєте. Як вас зрозуміти? Ви розумієте, ми вам делегували уповноваження. Що нам, забрати їх та створити виконавчий комітет свій, щоб він виконував? Ви щоб знали, що був виконавчий комітет районної ради, і що оце перший зам голови виконкому районної ради отаке говорив, він злетів би з тієї трибуни, як не знаю хто. Як не оперативності, та нічого немає у вас. У вас немає бажання працювати. У вас немає бажання. Ви сюди прийшли, чужаки два, і починаєте ворочати тут справами. Два чужаки, варяги. Ви так говорите. Ви не робіть це, не займайтеся дурницями. А працюйте і створюйте конструктивну діяльність в районі.
Дозвольте, Юрій Григорович. Дмитро Григорович, дозвольте.
Я з Пряхіном майже чотири години то. І він так уважно вислухав і на другий день зробив навпаки.
Я не був присутній, щоб там толкти.
Я не знал об этом, Василий Николаевич. Я, я...
Для чого тоді ти знаходишся тут, вибачте слово на ти, в нових? Якщо ви не знаєте, що в цій хаті робиться, що він творить? Я вам казав, то їжак у батьків вас, а не людина.
Это, это была виробнича нарада. І так було об'явлено, що була виробнича нарада.
Не була це виробнича нарада. Це, це стиковка була.
І, і, і слава Богу, що я був на цій нараді.
Дмитро Григорович, дозвольте. А,
Я, я, я думаю, що...
Зупинив трошки.
А?
А чого не повідомив депутатів, голову районної ради не запросив? Чому?
Василь Миколайович, з бюджету дві тисячі п'ятнадцятого в бюджет дві тисячі шістнадцятого року перейшло вісім мільйонів гривень. Ці вісім мільйонів гривень були нами перерозподілені, вносять зміни в лютому. І ми закрили всі наші недостачі по січню. А в лютому місяці у нас вже були заборгованості по зарплаті, які ми закривали вже наступними надходженнями. Далі.
Я поправлю вас.
Далі, знати...
Перший квартал цього року, що ви кажете, перевиконано на шість мільйонів. І було закрито все.
Так ми по за перший квартал і за пів, ну, не вносили змін.
І вам...
Ми вносили зміни за перше півріччя другого серпня. А в лютому місяці ми вносили зміни по вільному залишку. Це зовсім різні речі. Наступне. Поки я буду працювати, я буду завжди відстоювати ідею необнулення в останній день бюджету. Вільний залишок хай переходить в наступний рік, і якщо у нас не вистачатиме коштів, а їх не вистачатиме, ми з вами зберемося і будемо вирішувати, на які фінансові проблеми ці кошти направити. Отака моя позиція.
Запитання.
Хорошо, спасибо, будь ласка.
А ви знаєте, скільки на рахунках в бюджеті було на перше січня дві тисячі шістнадцятого року?
На перше січня дві тисячі шістнадцятого року.
Да, да. Ну, щоб ноль там не був. Подивіться, чи був там.
вісім мільйонів лишалося у нас.
вісім мільйонів це переходили в залишок. Але ми, коли формуємо проект бюджету, ми формуємо по показниках минулого року. Ми готуємо вісім,
Так скільки було коштів на рахунку?
Захищені ж такі лишилися гроші в прошлому році.
Ні, вісім мільйонів. Наступний січень місяця і проект бюджету, який ми затвердили в грудні, це плани. А вільний залишок це ті кошти,